Поліцейського, який вбив члена добровольчого формування Романа Ніколайчука біля обмінника у Рівному, не випустили із СІЗО. Відповідне рішення сьогодні ухвалили на засіданні у міському суді. Подробиці знає Павло Невесенко.
Ця подія в середині літа сколихнула усе Рівне. дев'ятнадцятого липня зранку в магазин на вулиці Карнаухова у Рівному зайшов чоловік із закритим обличчям. Взяв в заручники касирку, підійшов із нею до пункту обміну валют та вимагав у працівниці віддати йому гроші. При цьому погрожував пістолетом. У цей момент ззаду на нього накинувся чоловік, член добровольчого формування Рівного Роман Ніколайчук. Під час сутички нападник завдав йому декілька ударів, вистрелив та втік. Потерпілий помер на місці. Підозрюваного затримали, ним виявився двадцятисемирічний Микола Полюганич, поліцейський з Львівщини. На попередньому засіданні він був небагатослівний і постійно закривав обличчя від камер.
Я, ну, визнаю свою вину, вбивати я не хотів. Я каюся в тому, що я зробив. Прошу пробачення у рідних, але вбивати я не хотів.
Сьогодні, тридцять першого жовтня, закінчився термін тримання під вартою для Миколи Полюганича. Перед міським судом збираються побратими Романа Ніколайчука, який намагався перешкодити пограбуванню. Олександр Ярощук каже, Роман не вперше ставав на захист цивільного населення.
Це був не перший випадок, і коли він ставав на захист цивільних громадян, затримував крадіїв в магазинах. Тобто це дійсно не перший випадок, і ніхто не здивувався, що він вчинив саме так. Мега життєрадісним чоловіком був, хорошим другом, товаришем, різноплановим в плані захоплень своїх. Тобто, ну, людина була сповнена емоцій, мав багато цілей життєвих.
Під час судового засідання Микола Полюганич та його захисники були в онлайн-режимі. Сторона обвинувачення клопотала продовжити тримання під вартою для обвинуваченого без права внесення застави.
Метою та підставами застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою є забезпечення виконання обвинуваченим Полюганичем покладених на нього процесуальних обов'язків, а також запобігання спробам переховуватись від суду, незаконно впливати на свідків у цьому ж кримінальному провадженні, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином, чинити інше кримінальне правопорушення чи продовжити кримінальне правопорушення, в якому останній обвинувачується.
Микола Полюганич не заперечував щодо клопотання прокурора, а суд після приходу з нарадчої кімнати ухвалив рішення.
Клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Полюганича Миколи Михайловича задовольнити.
Бойові побратими Романа Ніколайчука запевняють, будуть відвідувати кожне судове засідання у цій справі, аби винний отримав заслужене покарання.
На нашу думку, він заслуговує того покарання, яке, на жаль, відмінене, а з того, що є можливим, то, звичайно, позбавлення волі довічне – це те, на що ми всі розраховуємо. Я думаю, що так воно і буде.
Наступні шістдесят діб обвинувачений Микола Полюганич проведе у слідчому ізоляторі. Рідні та близькі Романа Ніколайчука сподіваються на справедливий суд, коли справа розглядатиметься по суті. Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.